Раз, два, три! Ще не вмерла України ні слава, ні воля!
Маленька країна з великими героями, так сьогодні говорять про тих, хто обороняє українців і Україну. Як каже один із офіцерів військової частини Севастополя, ми дивимося на них у прилади нічного бачення, а вони в оптичні приціли. Ситуація, яка склалася зараз в Україні, а саме на території Криму, нестабільна і може обернутися справжньою воєнною загрозою.
Ставлення, як і у всіх, то недопустимо, те, що твориться в Криму. Йому зараз цілий світ дає оцінку.
Так яка може бути ситуація? Серйозна, я так уповім. Бо такое се робить у Криму, та то дуже недобре.
Я думаю, що в цей час немає такої людини, яка б не була якась пасивна. Дуже молимося за Україну, щоб не було кровопролиття. Дуже тяжко. Надіємося, що все буде добре. Я думаю, що в нас є надія на краще життя. І разом з тим в, в Криму теж є надія на краще життя. Ми це надіємося. А коли буде російська держава, я не знаю, чи там буде якась надія. Ми надіємося, що буде краще.
Наслідки військового втручання можуть підірвати стабільність не тільки Європи, але й світу. Багато країн і міжнародних організацій вже засудили акт насилля проти України.
За вторжение очень плохо ставлюсь. Самое настоящее вторжение. Украина сама должна решать свои вопросы.
Я думаю, зараз дуже багато людей пользуються іменно таких чинов, хто при власті. Ну, під шумок стараються хтось щось зробити, палка в колеса сувати. Особливо, наприклад, Росія, так як насчет Крима.
А ко їх чим обіжав? Є у нас у Мукачеві російська школа, є, є у Криму російська школа, що їм хибить? Ко їх обіжає? Самі люди надумали собі, от і.
Громадяни України все-таки вірять у мир на своїй землі, але кажуть, в разі чого готові до останнього захищати батьківщину, не зважаючи хто якої національності.